Всім доброго ранку! Сьогодні вже понеділок, 5:38 на годиннику. Дуже раненько я встала, вже не засну. Тому вирішила показати вам наступні іграшки, які буду вишивати на цьому тижні. Їх 4. 3 заготовки від Sun Gray, змійка, пінгвін та ось такий гном Степан. І ось така змійка від BiserArt. Десь ключ її лежить, але то потім. Як ви зрозуміли, ці заготовки поки що без бісеру, він там лежить, треба перебрати. Першою іграшкою буде пінгвін. <laughs> Радійте всі, хто вболіває за нього, тому що дівчата кажуть, що він підкорив їх серця. Ну, він такий красунчик, миленький. У мене весь бісер майже за ключем. Червоний 97,70, 98,140. Дуже мало, потрібно 1 грам. Тут 83,130, тут ще менше. Чи вистачить на дві сторони, чи не вистачить, не знаю. Потім 23,980, у мене його багато, 16,249. Цей колір я замовляла нещодавно в Skillart. І 46,102. Пакет 10,50, це намальовано старий, старий колір. Ну що, зараз я це все приберу і починаємо роботу над пінгвіном. Для тих, хто вперше на моєму каналі, ця чудова заготовка від Sun Gray, ось логотип виробника. На ній міститься інформація щодо правил відшиву, артикул, схема вишивки та оформлення краю, як треба її прати, і наш ключ. Схема надрукована на габардині, якісний друк, якісна тканина. Ось посилання на Інстаграм, офіційна сторінка виробника. Я вже насипала потрібні мені кольори. Будемо починати з помпонів. Розрізати, мабуть, поки що не буду. Спробую вишивати цілком, щоб ви побачили, як це виглядає, коли вишито нерозрізана іграшка. Ну що, поїхали. Ось такі невеличкі просування. Трошки відволіклусь. Треба поробити домашні справи. Але початок покладено. Не дуже подобається, що використовується білий колір в шапці і в обличчі пінгвіна. Якось воно зливається. Можна було якось змінити для шапки колір. Або для обличчя та тільця. Ну, як є. Ось так моя організація. Пішла я робити справи. До наступного включення. Так, друзі, намучившись з одним пінгвіном, я почала вишивати другого, але я не можу. Зараз буду різати заготовку. Незручно вишивати, коли заготовка цільна. Треба окремо кожну деталь вирізати і вишивати собі спокійно. Ось такі кольори за ключем. Такий пінгвінятко вийшов. Ось така краса.
Ну що, я пішла розрізати та вишивати далі. Так, друзі, я завершила відшив пінгвіна. От як вишивала, так і прийшла. З всім добром. Це кришка від коробки. Все ж таки я відрізала пінгвіна і дошила його. Це було набагато швидше, ніж я вишивала першого. Зараз буду вирізати і обпалювати краєчки. Ну, тому що якщо вони не опалені, я не знаю, як збирати оце, отаке лахміття. Тому ми це все приберемо, і я вімкнуся тоді, коли вже все зроблю. До наступного включення. Так, ну що, я завершила обробку країв. Може, десь сильно обпалила. Одну бісерину довелось пришивати, відвалилась по декілька разів. І зараз будемо зшивати. Ну, цей процес вже звичний. Якщо у вас є питання з збірки таких іграшок, напишіть, я окремо зніму відео. Зараз я пішла збирати пінгвінчика. Пінгвінчика-любімчика. Я продовжую обшивати пінгвіна. Ось так воно має вигляд. Не знаю, як цей балабон. Зараз буду вставляти мотузку.
І ось наш маленький красунчик вже готовий. Дивіться, яка краса! Ну, хто вболівав за пінгвіна? Я сподіваюся, ви задоволені результатом. Я точно. Ці кольори, цей маленький шарфик, серденько, все таке мімімішне. Ну що, перша іграшка вже є, можна йти готуватися до наступної. Не перемикайтеся.
Ну що, друзі, продовжуємо іграшковий жовтень, вівторок. Сьогодні у нас буде змійка. D054 змія. Заготовка для пошиву іграшки. 13 кольорів бісеру. Загальна вага бісеру 37 грам. Виробник Sun Gray. <clears throat> Треба почати вишивати, щоб побачити, скільки піде на відшив однієї змії. У мене ще два в запасах. Два комплекта. І бісеру, і заготовок. Зараз я розкладу бісер і покажу. Він весь за ключем, тому що я замовляла його в SkillArt. Так, я повернулась, розклала бісер. Ідемо за порядком. 46 102, 37 186, 80 10, 80 60, 58 410, 50 220, 57 120, 53 240, дуже різноманітний бісер, 57 150, це теж зелений, блискучий, червоний 93 170, 90 70, і ще два кольори, 23 980 і 61 30. Це такий набір бісеру до зміючки. Починаємо вишивати, почну, мабуть, з голови. Друзі, зробила те, що не дуже люблю, вирізала заготовку перед вишивкою. Це гарантія того, що я її не зіпсую, коли вже вона буде вишита. Зараз треба ще дочистити краєчки, а потім обпалити одразу. Це ось такої форми буде іграшка.
Пошивала я трохи першу змійку. Ось такий у мене вийшов результат. Треба йти займатися домашніми справами. Але є бажання сьогодні її завершити.
Ну що, друзі, треба спати лягати. У мене вишилась лише по пів змії. Дуже важко щось вона йде. Нелогічні кольори. Ну, вибачайте, показую її на куні, бо іншого фону нема. Так, куня? Вітаю вас, нове включення, середа. Нарешті я відшила другу змійку. Першу я відшила вчора вночі і другу завершила сьогодні. Зараз попереду збірка. Складно було вишивати на вирізаних деталях, тому що воно все згиналося, провисало. У мене тут залишки синтепону. Не знаю, чи вистачить, бо різний зібрала. Треба шукати, де його брати. Буду обшивати прозорим бісером 0,50. Ось це залишки бісеру до цієї змійки від Skillart. Тут ще отак от я вишивала на кришці від коробці. Зараз я піду зшивати. Не знаю, що в мене вийде. Хвіст точно не наб'ється. Щось тут буде з шиєю. Мабуть, по ходу п'єси буду наповнювати. І прийду до вас вже з готовим результатом. Нагадаю, у мене ще дві такі змії. Я не знаю, що робити. Вишивати їх зараз на цьому тижні чи лишити цю красу на наступний тиждень. Ось такі тут кольори незвичні, використані для плямок. Підбір такий. Ну, весела змійка виходить. Побачимо, що у нас далі буде.
І знов я до вас з нічним фінішем. Ось моя красуня змійка. У нас повітряна тривога, я її довишивала, дозбирала. Як бачите, набила гарненько. Використала таку методику. Спочатку набивала голову, потім поступово зшивала до шиї йшла і вже тільце. Хвіст не наповнювала, бо він занадто тонкий. Туди не влізе жодний шматок синтепону. Ось така зміюка улибака. Попереду в мене ще одна змія.
Ну що, щоб довго не відкладати, починаємо другу змійку. Поки що буду вишивати залишками бісеру. Ось він у мене тут лежить. Скільки вистачить, покажу. Так, хлопці і дівчата, сьогодні четвер. У мене відшита ще одна змійка, перша половина. Почала другу відшивати, і тут сталася така історія. Завершилась моя бобінка Мадейри. Майже всі іграшки за жовтень я відшила цією бобінкою. Треба зараз шукати іншу бобінку чи моток з титаном 100. Так, не знаю, скільки було метрів в ній, але вистачило небагато. Сьогодні, мабуть, я не завершу другу половину змії, бо багацько вишивати. Вже палець сколений. Ось так виглядає палець.
Не буду показувати там всі порізи. Це цілковите м'ясо там стирчить. Тому що голка гостра для бісеру, проколола дуже багато разів. Ну нічого, буду продовжувати вишивати далі. Буде фініш згодом. Але в мене в запасах ще одна змійка. Я вагаюся, чи відшию я її, чи ні.
Я вирішила поміняти плани і не буде кадрів з другою змійкою, бо ви вже це бачили. А на ефірі ми почали з вами нову іграшку, тож наступний гном Степан.
Вітаю всіх! Сьогодні неділя. Ось вчора вночі разом з вами я розпочала вишивати гноміка. Як бачите, вже готова його шапця і прапорець. Далі буду вишивати оцю частину, просунусь, потім вже останнє буде соняшник. Згодом побачите, що в мене вийшло. Не перемикайтеся.
Ну що, нове включення. Я забула зовсім, що потрібно знімати відео, тому перед вами готовий результат. Відшита, обрізана, вже опалена іграшка. Через хвилину побачите результат мого тижня. Всім доброго вечора, понеділок, пізне включення, тому що я тільки завершила зшивати гномика Степана. Ось такий в мене результат чергового вишивального тижня іграшкового жовтня. Результатом я задоволена, плани трохи змінила. Замість змійки від Biser Art вишились дві змійки від Sun Gray. Як вам результат? Як вам іграшки? Кого ви б чекали більше? Напишіть в коментарях. Я із задоволенням почитаю. Ну а зараз всім тихої ночі, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в нових відео.